І вже відтоді ви носили цей корсет і не знімаючи постійно.
Той корсет я носила більше 6 років. Тоді я їхала на дачу і зустріла людину, яка мені сказала, що є Бог, який зціляє, навіть раки зціляє, і вас може зцілити. Я в корсеті, хребет мій плаває, рука моя вибита, ноги мої болять.
Ольга Матвіївна Стельмах народилась у 1931 році в сім'ї колгоспника. Дитинство Ольги проходило в тяжких умовах, довелось пережити голод і війну. Батька забрали на фронт, тому вона змушена була важко працювати для забезпечення сім'ї.
Дуже хотіла поступити в медінститут, і я поступила в Київський медінститут за фахом лікаря. В період навчання в інституті я плавати не вміла. З тренером вчили нас плавати, і я втопилася, потонула в Дніпрі. Мене він витягнув, відкачали мене. Ну, потім ще другий випадок був, що я в своєму ставу вже так плавати ніби трохи вміла.
Вже вміли, але знову сталося таке.
Рішила поміряти дно і теж втопилася, але теж мене спасли.
Поміряли з собою.
Так що два таких моменти було, що я могла не бути живою, але я жива. Після закінчення інституту в Казахстані працювала по направленню. Після того переїхали, замуж вийшла і переїхала в Хмельницьку область. Тут пропрацювали ми небагато, переїхали в Тернопіль. Ну, в Тернопільській області працюємо із 63-го року. Чоловік мій головним лікарем обласної лікарні був уже 17 років, як помер від інфаркту. Але за період, коли ще він був живий, ми будували дачу. І там я камні носила, і в мене трапилася травма з позвоночником. Хребет мій був зірваний, і сказали, що оперуватись в Тернополі, в Києві не можна, тільки в Харкові. Операція дуже велика, складна, мала бути через живіт, пластини металічні ставити. Я на це була не згідна. Мені сказали, що пожиттєвий корсет носити з металу і жорсткого полотна. Я на це була згідна.
І вже відтоді ви носили цей корсет і не знімаючи постійно.
Той корсет я носила більше 6 років, але це вже був період, що я вже на пенсії була. Ну, я працювала ще. І права рука моя була вибита в той період.
Я нею не могла рухати ні на один міліметр. Вона просто висіла, як плеть. Так жила я з травмованою рукою, з травмованим хребтом. Я була вся розбита.
З роками все тяжче і тяжче ставало працювати.
Так, я той період, коли моя вибита рука була, я не працювала як лікар. Я вже була на пенсії, і я тільки була на дачі, там обробляла лівою рукою, обходила хазяйство все. Ну і коли помер мій чоловік, тоді я їхала на дачу і зустріла людину, яка мені сказала, що є Бог, який зціляє, навіть раки зціляє, і вас може зцілити. Є церква живого Бога.
Тобто ви перший раз почули про те, що можна взагалі без всяких ліків, без лікарів отримати зцілення, так?
Розумієш, мені було, дуже прагнула я зцілитися. Мені дуже надоїв той корсет. Кожен раз син мене затягував ним.
Болі були, так? Страждали від того?
Так, рани були під грудьми, в тазу, під лопатками, від того металу. Той метал, сталь прорізали тканину, прорізали мою шкіру. І я схватилася за ці слова, що є Бог, який зціляє, що Бог її зцілив, чоловіка, від раку, що Він зцілить і вас. Я сильно ждала, то було десь серед тижня, в середу, мабуть. Я насилу дождалася неділі, вона мені сказала адрес той, я запам'ятала той адрес і пішла шукати. Островського, 60. Це було в квартирі її дочки. І я прийшла туди, в це зібрання.
Які були ваші враження?
Воно мені було не похоже, бо вже можна було ходити до церкви православної, оскільки мене там колись хрестили в подвалі, бо саме розруха була на церкви. Я зайшла, то зовсім не таке. Проповідь, говорять про Даніїла. Ну, я, правда, вже коли трапився Чорнобиль, той аварія, то я маму забрала з Київщини до себе. І я не для себе, а для мами читала Біблію і читала Новий Заповіт. І мені все розходилося, ходить стала вже в православну церкву, там не так, як написано. А тут прийшла, не розумію, що говорять. Проповідь я розуміла, бо я вже читала її в Старому Заповіті. Але як стали молитися, я не розуміла, що моляться, але мені було дуже якось радісно, тривожно і плачно, і я плакала, і така якась сила на мене сходила, непонятна для мене. І Підійшла до мене сестричка одна і говорить: «Що вам, як?» Я говорю: «Мені дуже добре, але я не розумію, що говорять». Вона мені...
Що тут взагалі відбувається? Як тут ці люди
так, а вона каже: «Через ту сестричку говорить Бог. Він говорить до церкви». А я стою і думаю: якщо дійсно Бог говорить так непонятно, то я хочу, щоб до мене він сказав. Я так хочу помогти. Не тут, де я живу, тут всі віруючі, а от на Київщині, де не знають Бога мої ровесники, де всі старші померли, я хочу їм помогти. У неї це було відкриття, таке пророцтво для церкви. Я тоді не розуміла, що то таке, але вона підходить до мене, кладе руку мені на плече і говорить: «И вот, дочь моя, ты хотела помочь своему народу, поможешь не только своему, многие придут через тебя». Для мене це було так дивно, думаю, як вона знає, що я таке подумала? Як вона знає? Я ж тільки подумала. Я не розуміла того, що Бог знає наші думки. І від того часу я стала вірити в Бога, що Бог є, що я стала віруючою. Я ще твердо не покаялась, але пастир сказав: «Хто є новий тут є? Може, хтось хоче, щоб за нього помолитися?» І я сказала: «Я єсть нова тут». Спитав, хто я, що. Я розказала за себе, що я лікар, скільки мені років, чи я знаю Бога. А я кажу: «Я знаю, що Бог є, тому що я для мами читала. Не для себе, для мами читала і знала, що Бог є, тільки його не розуміла».
Добре, а скажіть, от коли ви почали відвідувати церкву, які були ваші перші враження, вже перебуваючи там на зібраннях? Як ви себе взагалі почували? От ваше взагалі відчуття?
<clears throat> Я скажу так, як я прийшла в церкву, церква — це не храм, це не будинок, а це люди. Як я прийшла сюди, де це було зібрання людей, віруючих, мені було радісно щось. Я не знаю чого, мені ніхто компліментів не говорив, нічого доброго, але мені щось було так тривожно і радісно. Пастир сказав: «Може, у вас є проблеми, ми за вас помолимося». Посадив на крісло мене. Нас було ще небагато, ну, десь біля 20 чоловік було людей. Каже: «Які проблеми?» Я говорю: «Проблема вся від макушки до п'ят. Я в корсеті, хребет мій плаває, рука моя вибита, ноги мої болять.
І взагалі, плоть моя іде вниз. Я не така активна, як я була в молодості. Мені тоді було 65 років. Вони стали молитися на нових мовах. Я не розуміла, що вони моляться. Я не розуміла, що це сила Духа Святого діє на них. Вони помолилися за мене, положили руки на плече, що я не просила, це вибите моє. Положили руки на хребет мій, пастир на коліна положив. І молитва вдруг, молились, молились на мовах, і вдруг молитва всіх разом кінчилась. Пастир каже: «Рухайте, чим ви не могли рухати». А я сижу і думаю: діти, що ви знаєте, вдруг я не рухну, всі ті діти, що кругом мене, скажуть, що Бог безсильний. Я не подумала за себе, я подумала за всіх, що окружають мене. І так думаю, з лікарської точки зору, якщо дійсно я не відчула, що на мене сила там, щоб зійшла чи що, нічого я не відчула. Думаю, якщо дійсно є Бог живий, і Він торкнувся мене, що мене зціляє, то за скільки може зцілити? Я так подумала, за 3 місяці може відновитися в хребті.
Ви собі так по медичному,
Так, я з медичної точки зору і кажу до пастора: «Я не буду нічим рухати зараз. Я даю Богу срок 3 місяці». Я не знала, що для Бога немає сроків ніяких. Може мгновенно зробити і може скільки угодно часу ждати. А пастор сказав: «Хай буде вам по вірі вашій». Але я встала, і як я пішла додому, я йшла, ніби мені 25 років.
Вже себе відчували
Я йшла такою сильною, такою здоровою. І думаю, дійсно, Бог є. Бог по дорозі мені сказав, що Він є. Але моя права рука висить, я нею не рухаю, треба на стіл, я її положу, треба з стола, я її скину, вона мені зовсім не рухалася. І пройшов, і я приходжу на зібрання кожної неділі.
Неділі.
Так, кожної неділі. Там, що кажуть читати, я дома читаю, у мене вже була Біблія і був Новий Заповіт. І пройшов місяць, і я щось роблю на кухні. І мої обидві руки вверху на кладовці.
Самі забули за ті руки,
я підняли, так? Глянула, рука там, я її взяла, зняла вниз. Я думаю, як вона попала туди? Як вона попала? І опустила її і направляю всі сили, думаю, може, рухнеться вона. А вона рухається, як будто з нею ніколи нічого не було.
Повністю оновилася,
повністю, абсолютно всі рухи подвижні, і сила появилася. І я зразу все в праву руку взяла. Я думаю, чекай, <clears throat> рука рукою, а от хребет.
Я починаю розпускати свою шнурівку ту, я розпускаю і чуть-чуть рухаюся. Не паралізує мене, все добре. Я відкинула корсет, я нахиляюсь, я в сторони згибаюся. Все в порядку. Чудний Бог. Через місяць він мене повністю зцілив. І коли я вже не могла дождатись, коли прийде син, йому розказати, що я вже здорова. Він приходить з роботи, і я перед ним відкрила двері і роблю зарядку в усі сторони. Він мені показує: "Мамо, що з тобою?" Я говорю: "Це я, я зцілена". Я з тої радості не знала, що казати Богу. Я не вміла молитися ще. Я кричала: "Боже, ура тобі, ура, Боже!" Не знаючи нічого. І це був момент, коли я глибоко повірила в ісціляючу силу нашого Господа. І відтоді я стала глибоко віруючою. Але я ще не була хрещена Духом Святим, я ще не прийняла була водного хрещення, мені ще не було тої глибокої, не було розуміння в мене ще тоді. Я не все розуміла так, як треба розуміти. Я читала, але я ще не все розуміла.
Але з часом ви вже почали більш глибоко так розуміти і бачити Божу волю, і життя з Богом якби
змінилося. Бог мені став відкриватися. Я розумію тепер, що я призначена Богом давно була. І Бог мені відкривався глибоко. Бог мене хрестив Святим Духом. Але це хрещення було не як обично, як усі там «повторяй за мною». Це не було так. Це було наодинці, на дачі, со слізами. Я плакала, я хотіла общатися з Богом неізреченними словами. І Бог мені говорить: "Якщо ви батька, матір дорожче мене посчитаєте, недостойні мене". І я собі думаю: Боже, за чоловіком, за сином як ухажувала, так і буду, за матір'ю так і буду. Ну, а це ж Бог, я його не бачу. Боже, зійди на мене, Дух Святий, дай мені ознаки. Алілуя, молюся, і немає ознак. І мені друге приходить із Біблії слова: "Якщо дитина у вас попросить хліба чи яйця, ви не дасте ні камня, ні скорпіона, а ви дасте дитині те, що просить". Настільки Дух Святий сильний, і Він дасть вам просимоє. І я сказала: "Алілуя", і тут Бог хрестив мене Духом Святим. Це було щось надзвичайне.
Тим більше я злякалася цих звуків, це були необичні звуки. І я говорю: «А може, це не від Бога?»
Засумнівалася.
Засумнівалася. І кажу: «Боже, я не хочу». І воно зупинилося, ті звуки зупинилися. Потім думаю: «А може, я Бога оскорбила?» І я знову попросила, сказала: «Алілуя, Господь», і знову пішла молитва. І я успокоїлася, переконала, що це від Бога.
Розкажіть, як змінилося ваше життя, от як ви почали далі жити?
Ну, коли я увірувала, Бог мене зцілив. І Бог дальше. Я вже зрозуміла, що це Божа воля в всьому житті моєму. Бог став мене звати на роботу, стали дзвонити. Я не працювала, бо рука моя не рухалася.
Вже не могли працювати фізично, так.
Став Бог мене звати на роботу. Я працювала в тубдиспансері, я працювала в ендокринному диспансері, я працювала в наркодиспансері, я працювала в третій лікарні. Я кругом став мене Бог, отак тільки кінчається період, ну, коли мене позвали на скільки місяців, кінчається період, уже є дзвінок, мене зовуть у друге місце. І я на дачі стала працювати обома руками, і зараз працюю, і зараз працюю вже не як такий чіткий спеціаліст-окуліст, а працюю, окуляри продаю і консультую хворих. І на дачі все роблю. І ще що я скажу, як Бог зціляє, то Він зціляє абсолютно. Ми із сином на дачі працюємо, в нього спина болить, а у мене ні. В нього руки болять, а у мене ні. І дякую Богу за те. Просто чудний Бог. І я дякую Богу ще за сина свого. Ну, тут уже я навчилася молитися, я стала більше читати, я стала більше розуміти. Син поїхав в Італію, ну, ніби на заробітки. І там йому, робив на лісоповалі, осколок попав від бензопили в око. Застряв він, не погрузився в глибину ока і витягнути неможливо. І так дві неділі дзвонить, око воспалене, око болюче, я помогти не можу, хоч я й окуліст звідси, він там не може піти, бо нелегал. Я молилась на колінах, в сльозах. Ми ще ніхто до крові, як Біблія пише, не сражалися. Я молилася в сльозах, я взивала до Бога, я просила: «Боже, я не знаю, як помогти, но для Тебе немає нічого неможливого. Удали той осколок». І дзвонить він через дві неділі. «Мамо, все в порядку». Як? Осколок від бензопили попадає в це саме око, другий осколок, вибиває той і відлітає сам. Це міг зробити тільки Бог. Це була молитва, ну, Бог бачив мій зов і мої сльози.
Я безмірно дякую Богу за це. Син бачить зараз нормально оком цим, все нормально, вернувся. Слава Богу за все. Слава Богу за дітей, слава Богу, вся родина прийняли Ісуса Христа за Господа, і ці близькі, і дальні всі. Бог дав мені так в моєму возрасті, мені зараз 79 років. Я працюю, роздаю молитви покаяння, молюся за людей, які потребують, за зцілення молюсь їхнє.
Так, і дійсно, і озираючись назад, ви можете дійсно сказати, що Бог вас вів із самого дитинства, ось так вас підводив до того моменту у вашому житті, що ви прийшли до нього.
Я вже, знаючи Бога, знаючи Слово Боже і розуміючи все, я знаю, що у Бога я предназначена, можливо, раніше закладин світу. І Бог мене вів, спасав. Багато було ситуацій таких, що мене б могло не стати, але я жива. Слава Богу, до сих пор жива.
Бог прийшов вчасно.
Бог прийшов. Я казала: «Боже, ти так пізно прийшов, якби раніше, то скільки». А ще як я вертаюся назад, коли я тільки увірувала, я ще працювала окулістом, оперувала. Слухайте, я оперувала такі очі, що і Одеса, і Київ відказувалися. Одно єдине око і ризикувати. А я, щоб професор не знав, але вже це після того було, як Господь...
Вже увірували, так?
Як увірувала, як Господь Матвійка зцілив, внука мого. І я молилась таку коротеньку молитву: «Господи Ісусе Христе, Ти спас розбойника на хресті, учеников на морі. Спаси, помилуй мене, поможи мені прооперувати дану людину». І я йшла вдвох тільки із сестрою, навіть без асистента. Я не розуміла, що я роблю кримінальну справу, судову справу роблю. Але Бог був зі мною з руками, коло рук моїх, то єсть в моїх руках, да. Моїми руками Бог робив. Операція проходила відмінно, зір стопроцентний, тільки професор на обході каже: «Чей это больной?» А я тихенько казала: «Мій». Він повернувся, подивився, понятно.
Тобто ви бачили, що Бог завжди з вами, вас підтримував.
Так, так, так.
Розкажіть ще, що сталося з вашим внуком Матвійком? Ви вже сказали щойно.
Це вертаючись назад, я ще була невіруюча, але це був Божий клич до мене, щоб я навернулася. Температура, закатарилось дитятко, йому було рік. Прийшла участкова педіатр, і мама його теж терапевт. Порадились удвох, дуже мудрі докторші, покапаємо систему дитині глюкозку. А дитина як бутузик, ну, подумаєш, там велике діло. Тільки підключили глюкозу йому, і він дав клінічну смерть повністю. І дзвонить вона: «Матвійко помер».
Але і тут була Божа рука. Це все Бог діє. Анестезіологи, наркотизатори були не зайняті на операції. І тут же вони прибігли, підключили йому штучне дихання, запустили серце. І так дитина 7 суток під апаратним диханням була. Всі аналізи нормальні, спинномозгова пункція нормальна, все нормальне, відключи, і дитини немає. І медсестричка моя говорить, що чи він хрещений? А я говорю: ні. Хто ж, усі кругом партійні, крім мене. Вона мені дала священної води, каже: похрестіть його. Я не вміла як, не вміла що, але пішла в лікарню, там побризгала його водою, а вийшла на двір, це вперше в житті. Я підняла руки вверх і кажу: якщо ти єсть на небі живий Бог, ти оживиш цю дитину. А я буду вірити, що ти є, і іншим буду казати, що Бог є живий. І пішла додому з сльозами. Я прийшла, невістка дзвонить. Каже: ви вже вдома? Кажу: Матвійко вже помер? Каже: ні. Через 5 хвилин, як ви вийшли, він відкрив очі, пізнав мене, попросив водички, напився, і ми все відключили, і він зараз спить. І дякую Богу, що Бог дав і мудрість, і вміння, і він зараз дорослий інженер. От я хочу сказати останній випадок. Я перебувала, рахую, щиро в Господі. У нас була вечірня молитва, після молитви я читала Слово Боже. Уже без 20 12 думаю, що треба спати лягати, бо завтра на роботу. Я помолилася, і вдруг моє серце забилося так, що вискакує. Десь поза 150 ударів у минуту просто затріпоталося. І дихання таке стало. І в мене лікарств немає. І я поміряла тиск 200 на 95. І я розуміла це, що це гіпертонічний криз, що може бути інфаркт або інсульт. І дзвонити до сина, то пізно, поки він, поки таксі, поки сьо, то мене не буде. Я сказала: Боже, я віддаюся в руки Твої повністю. Якщо я виконала план, Ти забереш мене. А якщо